Всім привіт! Сьогодні хотіла би затронути таку дуже важливу тему на кожен день, так? Наприклад, Ich gehe zur Arbeit. Це означає, я йду до праці, що я зараз і роблю, так? Але дуже важливо знати, в який спосіб ми можемо добиратися до праці. І так, розпочнемо. Ich gehe zur Arbeit, Arbeit, то я йду до праці, так? Manchmal fahre ich mit dem Fahrrad. То значить, що іноді я їду велосипедом. Manchmal, то есть іноді, Fahrrad, то есть велосипед. Ну і наступний приклад. Wenn es regnet, nehme ich den Bus. Коли йде дощ, я йду автобусом. Наприклад, es regnet перекладається як йде дощ. А бус, то есть автобус. То есть дуже просто. І так, наступний приклад.
І так, наступний приклад.
Im Sommer gehe ich oft zu Fuß, так? Im Sommer, то есть влітку. Влітку я часто йду пішки. Zu Fuß – це значить пішки, то, то значить якби так ножками-ножками, так? Ну і останній, останній приклад. Mit dem Auto fahre ich selten. Mit dem Auto то значить машиною. І машиною я їжджу дуже рідко, так? Selten то есть рідко. Ну і можу ще так вам такий приклад сказати на, на, на прикладі свого, так, з, з своєї дороги до, до праці. Ich brauche zwanzig Minuten zur Arbeit. То, наприклад, мені потрібно двадцять хвилин до роботи. zwanzig Minuten. Ну і на сьогодні це все. Бажаю гарного дня. Маю надію, що вам всім сподобалося. І напишіть в коментарях, wie kommst du zur Arbeit? То значить, як ти добираєшся до роботи.